Всім привіт! Сьогодні ми на каналі Арина Маркова Мандарина. І сьогодні ми будемо розпаковувати наші бумажні пакетики. У нас є новиночка. Кукольный дом Дові, дом Гебі. Кукольный дом Гебі. Тут у нас дві сторіночки. Це наша перша розпаковочка, яка у мене на дві сторіночки. Так що починаємо. Перше я хочу почати з новиночки. Вот так от це буде працювати. Я тяну з цього пакетика якусь фігурку, мені випадає, і я клею. Так, зараз я витягну. Так. Оп. Запихаємо палець і витягаємо, що нам там попадеться. Так. І нам попалася цифра. Зараз ми дивимося, цифра 6 чи 9. Скоріше всього 9, бо він дивиться так. Дев'ятка. Дев'ятка. Зараз я знайду дев'ятку нашу. Так, тут у нас дев'ятка. Вот такий вот котик нам попався. Відкриваємо. Вот такий от котик у нас попався. Так як ця колекція дуже сильно велика і вона у нас нова, ми відкриваємо два пакетика. Оп. І нам попався, давайте вот такий вот фігур. І нам попався такий вот котик під цифрою 8. Тут ми закриваємо. Ідемо. Оп. Цифра 8 прямо біля дев'ятки. Мені так щось везе, що в мене все попадається в одному місці. Вот і все. Тут у нас є. Тепер ми відкриваємо колекцію маркерів, бо вона у нас біля цього. Так, відкривашечка. Так. Відкривашечка не получилось. Ну, ми відкриємо, ну, получилось, бо то, що ми відігнули бумажку. Відкриваємо і витягаємо наш маркер під цифрою. Зараз я подивлюсь, яка цифра, вона внизу. Наверное, написано.
Цифра у нас двойка. Так. Циферка 2. Вот у нас циферка 2. Запихаем и кладем. Вот у нас вот такая вот колекция маркеров получилась. Тепер у нас лишилося два смайлика, щоб закінчити цю колекцію. Ну, у мене десь ще один є. Я його потім знайду і наклею. Так. Кого би смайлика нам взяти? Давайте сьогодні візьмемо жаркого смайлика, бо сьогодні вийшло сонце. Майже в перший раз у житті. Бо сонце не виходило у нас так довго. Так, цифра у нас двоєчка. Ой, шестерочка. У мене всі попадаються в одному місці, бо то, що вони всі якісь дружбани, всі попадаються в одному місці. Я в шокі. Вот така вот у нас получилась распаковочка. Чекайте наступних відео, ставте лайки і підписуйтесь. І ще я зробила вот таку вот штучку, таку вот, щоб перегортати сторіночки. Так от, оп. І перегорнула. Оп. Звісно, можна і отак от перегортати. Но я так перегорнула, але я вам хотіла показати. Такий от совет. З двох боків її зробити, отак от заклеїти на двох сторінок. І отак от зробити. Всім пока! Ставте лайки і підписуйтесь. Всім пока!